Щомісячно на Рівненській АЕС група новоприйнятих працівників навчається за курсом «Професія-енергетик». Програма підготовки передбачає опанування основ професійної діяльності в галузі атомної енергетики. Один із заходів – відвідування інформаційного центру підприємства та зустріч із представником первинної профспілкової організації РАЕС. Аби поінформувати молодих працівників про діяльність профспілки, згідно із загальною декларацією прав людини, юрисконсульт профспілкової організації провела слухачам лекцію. Вони дізнались про призначення профспілки, її функції, організаційні ланки, структуру ППО РАЕС та про організацію молоді. Загалом вступний курс лекцій для новоприйнятих передбачає різні заняття за темами: основи ядерного законодавства України, принципи культури безпеки, правила фізичного захисту, ділового етикету та інше. Основам професійної діяльності навчаються у своїх підрозділах.
Навчання проходить у нас у хімцеху. Так, переважно ми зараз займаємося навчанням з охорони праці, пожежної безпеки, будуть у нас відповідні екзамени, потім допуски. І тоді, відповідно, будемо приступати до безпосередньої роботи.
Також фахівець із зв'язків з громадськістю УІТА ЗГ провела новоприйнятим працівникам екскурсію інформаційним центром. Вона ознайомила гостей з історією будівництва РАЕС, часткою виробництва електроенергії станцією у атомній генерації України, продемонструвала роботу енергоблоків на макетах-прототипах. Крім цього, розповіла про важливу роль атомної галузі в економіці країни.
Мені дуже сподобалось, вона однозначно була дуже корисною, цікава інформація про станцію, як вона працює, як виробляється електроенергія, завдяки чому. Дуже приємно, що на атомній електростанції розвивають людину всесторонньо.
За результатами навчання за курсом «Професія-енергетик» працівники пройдуть вихідний контроль знань, а згодом стануть професійними атомниками Рівненської АЕС. Тетяна Федорова, Руслан Шевчук, УІТА ЗГ РАЕС.